Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо спомин святого Матія Апостола. І це дуже добре, бо переживаємо тиждень молитви за покликань. Цікава тема. Ну і маємо таку Євангелію, Євангелія від Йоанна, п'ятнадцятий розділ, вірші з дев'ятого по сімнадцятий. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як і я зберіг заповіді мого Отця і перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість була у вас і щоб ваша радість була повна. Ось моя заповідь, щоб ви любили одне одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же я назвав друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вас вибрав і настановив вас, щоб ви йшли і плід приносили, і щоб плід ваш залишався. Аби те, що тільки ви просите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Це заповідаю вам, щоб ви любили одне одного. Таку маємо Євангелію на сьогодні. <clears throat> Ну, пригадую, що п'ятнадцятий розділ розпочинається з притчі про виноградну лозу. І це дуже цікавий момент, бо в Старому Завіті дуже багато разів Ізраїль порівнюється до виноградника, до виноградної лози. Там Господь, ну, в пророчих книгах не дуже довольний цією лозою, бо він для неї все зробив, щоб вона приносила гарні плоди, соковиті, смачні, солодкі, а вона приносила терпкі ягоди, і, і тому Господь неї покинув. Ну, а вже в псалмах Ізраїль молиться до Господа, що він повернувся до свого виноградника. І ось Ісус є представлений як відповідь на цю молитву, говорячи за себе, що я є виноградина справжня. Ну, виноградина – це цей корінь, який, можна сказати, пеньок, який залишається постійно, бо всі гілочки зрізаються, навіть, ну, не знаю, що це за технологія, але кажуть, що кожної весни ну, ті, хто працювали в виноградниках, приносили цілі обремки цих гілочок, робили дирочки в цьому корені і туди встромляли ці гілочки, і вони за кожним разом приживалися кожного року.
Ну, така була технологія за їхніх часів. Ну і деякі приживалися, да, тобто користаючись цією лімфою, яка проходить, цей сік, який проходить через виноградину, правда, ну, призводить до того, що розвиваються листя, виноград цвіте, пізніше приносить плоди. А є такі, які не приживаються і, власне, ну, тоді їх відрізають, щоб вони не псували для решти, не забирали на себе сік непотрібний і так далі. Да, і це є метафора, яку Ісус, якою Ісус намагається пояснити, що відбувається в церкві, що Він є джерелом життя. Ми через хрещення є вщеплені в цей корінь, правда, і маємо приносити плоди. Якщо ми приносимо плоди, то ми живі. Да, якщо ну, не приносимо плоди, то дарма займаємо місце і, ну, на жаль, каже Ісус, що такі гілки відтинаються і кидаються в вогонь. Ну, звичайно, колись це однозначно якби інтерпретувалося як все, що, що ці люди йдуть в ад, в пекло, ну, бо змарнували Божу благодать. Але дехто говорить, що цим вогнем є любов Божа. Да, і це створює якусь таку надію, що ну, людина буде далі якби формуватися через любов Божу, що їй буде дано пізнати любов Божу, яка дійсно як вогонь. Правда ж Ісус говорить, що я прийшов вогонь кинути на землю, як же я хочу, щоб він вже розгорівся. Це Євангеліє від Луки, а в діяннях апостолів Дух Святий приходить. Да, тому <clears throat> ну, варто, звичайно, навертатися раніше, правда, і не, не покладати надію на е, якісь там, е, правда, методи інтерпретації, тільки дійсно ну, робити все, що є від нас залежне, але просто кажу, щоб, ну, що все ж таки часом е, залишається саме ще така можливість, надія на Боже милосердя, але зловживати нею, напевно, не потрібно. Отож Ісус є відповіддю на цю молитву, що прийди, Господи, навідай свій виноградник. Бог робить більше, як завжди. Він сам стає виноградником, Він сам стає джерелом ну, святості Ізраїля, святості нового народу, Нового Завіту. Правда, і ми, якщо закорінені в цьому, в цій лозі, то, напевно, будемо приносити плоди. Звичайно, знову ж таки, не нашою силою, але силою тієї лімфи, тієї крові, яка пульсує в нас да, після причастя. Далі важлива справа, що людина живе там, де її серце. Ісус каже, що, що людина буде перебувати в мені. І це дійсно, де б ми не були, Якби наше серце завжди є там, де ми любимо бути, з ким ми любимо бути. Цікава така якби географія сердечна, вона абсолютно не співпадає з фізичною географією, бо хтось може жити далеко, але серце буде перебувати з тими або там, де, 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 де йому добре. Да, і Ісус каже, що, що людина, яка любить мене, вона завжди постійно буде перебувати в мені, бо Ісус, можна сказати, ціле життя був на землі, але все одно, ну, якби був ну, в Отцеві і жив через Отця. Да, так як в пролозі Євангелія від Йоанна сказано, правда, що Бога ніхто ніколи не бачив, єдинородний син, який в лоні Отця перебуває, Він його нам об'явив. Тобто Ісус весь час перебував, будучи на землі, перебував, власне, в Отцеві. Як Отець полюбив мене, правда, так я вас полюбив. І тут, ну я не знаю, кожен, мабуть, <laughs> десь в своєму житті переживає такий момент, коли реально от щось щолкне в серці такої людини, бо, ну, бо так, воно стільки разів ми його чули, що наше серце абсолютно невразливе на цей момент, але варто собі усвідомити так, як Бог Отець полюбив мене. Да? Ми так не дуже, так, як би сказати, для нас це не дивно, що Отець любить сина, але це не є земний Отець. Дуже часто Отець любить сина тоді, коли ним задоволений. Тоді, коли син робить те, що Отцеві подобається, коли робить щось, що Отцеві не подобається, відповідно, Отець не любить, не задоволений. Правда, але Бог Отець, ну, він так не вміє, він є любов. Він є любов трансцендентна, космічна, відвічна. Правда, як він же когось полюбив, то це вже, ну, означає, що в космосі відбулися зміни. Зміни, які є не, не відзовні, їх відкликати їх не можна. Правда, і Ісус каже, так як Отець полюбив мене, так я полюбив вас. Да? Тобто розуміємо силу любові Ісуса Христа до нас. Якщо хоч трошки якось там своїм розумом намагаємось осягнути ну, глибину любові, якою Бог Отець любить свого Сина. Да, якщо ми там щось зрозуміємо, да, якщо ми там якось заглибимось відповідно, ну, то тоді, може, якось будемо намагатися або будемо близькі до того, щоб зрозуміти, якою любов'ю Ісус нас любить. Правда, в принципі, ну, те, що пише книга е, «Пісня пісень», правда, що любов як смерть, е, це не є проста метафора, це не є якась така красива пісня. Правда, для Ісуса Христа це є правда, він, він, його любов сильніша за смерть, він, ця любов не зупиняється перед Христом, і тому Ну, його любов направді є сильна, і для нас, звичайних людей, це могло би вистачити як, ну, доказ любові Ісуса Христа, але Ісус сьогодні нам об'являє взагалі вершину, правда, на яку нам залізти дуже важко. Чому? Тому що ми не знаємо, не розуміємо глибини любові Бога Отця до Його Сина. Правда, і тому не завжди вміємо усвідомити собі, наскільки Ісус нас любить. Да, і тому я кажу, що ну, треба до цього дорости, треба якось мільйон разів прочитати цей момент, або ну, якось раз сісти і добре подумати, що це означає. Як Отець полюбив мене, так я вас полюбив. Да, і це є слова, які Ісус сьогодні говорить. Йоанн, улюблений учень, мабуть, відчув це, він перебуває на Тайній вечері на грудях Ісуса. Ну, дивний цей момент, правда, так навіть зі сторони дивитися на, на те, ну, чи я, наприклад, чи кожен з нас, правда, дозволив би спочивати комусь на моїх грудях, ну, це мусить бути дійсно людина, яку я страшенно поважаю, люблю, правда, і дійсно, ну, якось мені комфортно, правда, я довіряю цій людині, і от Ісус довіряє Йоаннові. Да, і Йоанн це відчуває і, і власне, ну, дозволяє собі спочивати на грудях Ісуса Христа. Правда? І розуміємо, що пізніше в своїй Євангелії на цьому наголошує, тобто, ну, говорить, що от це є приклад, да, людини, яка відчула, як Бог любить неї, і відповідає своєю любов'ю на любов Бога. І це не є якоюсь такою наглостю з його сторони, з його сторони, якоюсь такою недоречністю, тому що кожна любов хоче, ну, бути такою взаємною, да, хоче, щоб неї прийняли. І ось Йоанн, ну, приймає цю любов. Правда, він все правильно робить, іде за Ісусом, да, і дійде аж до хреста, щоб там побачити, наскільки ця любов, ну, дійсно є, є глибока, правда, і буде спостерігати навіть пробитий бік і серце Ісуса Христа, да, бо ця любов заведе його якнайдалі. І далі Ісус каже, нам так здається, що це якби такі вимоги до нас, правда, заховувати заповіді Ісуса Христа, але мені здається, що їх варто на них подивитися як на індикатор. Ну, знаєте, що таке індикатор, це є така отвертка, в ній там маленька така лампочка. Якщо неї торкаєшся до провода, по якому йде ток, то там ця лампочка загорається. Да, так от людина, яка може виконувати заповіді Ісуса Христа, от вона вже дійсно відчуває Божу любов. А та, яка не може, ну швидше за все, цієї Божої любові не відчула, не зрозуміла. Да, і тому Ісус каже, ви будете перебувати в мені, якщо будете заховувати заповіді мої.
Да? Тобто, ну, тут не йдеться таке, що, що ви, я вас прийму до себе, я вас полюблю тоді, коли ви будете заповіді виконувати. Тільки, ну, якби, наскільки ви мене полюбили. Да? Якщо виконуєте мої заповіді, значить достатньо. А якщо не виконуєте мої заповіді, щось ви не, якби, не пережили, да? І не перебуваєте в моїй любові. Да? Якщо, ну, важко нам любити наших сусідів і, і не тільки. Ми знаємо, що перейшли від смерті до життя, якщо любимо братів. Йоанн вже напише в своїх листах, в першому листі три чотирнадцять є така фраза, що якщо ми не любимо, правда, ми перебуваємо в смерті. Да, а якщо любимо, ну, то перебуваємо в Ісусі Христі, тобто маємо джерело життя вічного. Тобто закону виконувати заповіді – це перший індикатор, а другий індикатор, щоб моя радість була у вас, і моя радість була повна. Лише Господь може обдарувати такою радістю, якоюсь такою незрозумілою, вірніше, безпричинною. От просто людина весь час живе в радості, да, живе в такому спокої духа, да, що життя минає, але ну, якось немає чого сумувати. Да, от якось, ну, ну не знаю, ну такий, такий стан духа. Правда, як видно, що я не знаю, тобто теж не завжди в мене він є. Да, але про це пишуть багато людей. Святий Павло каже, що це плоди Духа Святого, да, на кому Дух Святий перебуває, той має мир у серці, радість. Да, власне, таку, яку, ну, якби пояснити не можна. Якийсь такий спокій має бути в серці, да, таке состояння душі. Правда, воно має товаришувати всім, хто, хто направді вже відчув цю Божу любов на собі, зрозумів неї доглибинно, правда, і переживає на щодень. Отакі, власне, ці індикатори, вони теж допомагають іншим роз, ну, якби розпізнавати присутність Бога у церкві. Да, що це можна сказати, є такий запах Бога, правда, якщо в церкві, в спільноті, в парафії, в приході є от такий настрій, да, коли люди люблять один одного, правда, радіють, <laughs> коли бачать один одного, ну то це вже є щось, щось, би, щось є туди, правда, власне, де багато цієї любові, да, де там, ну, дійсно є ця присутність Божа і любов Божа є зрозуміла і відчутна. І люди, побачивши таку спільноту, таку, ну, парафію, то, то хочуть до неї належати, правда, і навпаки. Якщо хтось говорить про Бога, десь говориться про Бога цієї любові і радості, ну там немає, розуміємо, що Ну, це щось виглядає як на якусь ідеологію або пропаганду. Правда, а ну, Ісус інакше пояснює свою науку, він каже, що, що це дійсно <clears throat> вона має пройти через життя, через серце людини. <clears throat> Не ви мене вибрали, а я вас вибрав. Знову ж таки, так як Бог Отець полюбив Ісуса Христа, да, це є такий час в грецькій мові називається аорист. Щось, що відбулося в минулому, якби так, в одну секунду, в один момент, правда, і ну, ця дія, вона огорнула все можливе. Тобто, ну, якщо Бог полюбив, так як Бог полюбив Ісуса, це не означає, що так як Бог намагався полюбити Ісуса, да, або полюбив частково Його. Ні. Полюбив, це значить, власне, в один момент полюбив, полюбив якби, да, все в Ісусі Христі. Да, і от наслідки цієї любові або цей стан, він, він залишається на віки. Оце є аорист. Він передає, власне, ну, таку, як би сказати, такий аспект дієслова. Правда, і так само, як Ісус каже, що і не ви мене вибрали, а я вас вибрав, це теж я вас вибрав. Да, аорист. І цей вибір є невінзовний, що б ви не робили, як би ви себе не вели. <coughs> Вибачаюсь. Цей, цей вибір залишається. Да, і бачимо на апостолах, на Петру, на Іуді, на Фомі. <clears throat> Маємо ці приклади неідеальних апостолів, але вибір Ісуса Христа нікуди не дівається. Я вибачаюсь. <clears throat> З тим, що в цьому фрагменті, ну, не йдеться про апостолів, йдеться про учнів Ісуса Христа. І розуміємо, що ця, <clears throat> це все, що Ісус говорить, воно не є для якоїсь такої замкнутої групи людей, правда, для апостолів, тільки для всіх нас. Да, і тому навіть місія, яку пізніше підуть виконувати апостоли у світі, це не лише завдання апостолів, бо віра – це не є пропаганда, це не є ідеологія, це, власне, є любов. Любов до ближніх, яка за них переживає і намагається передати для них спасіння. І це є місія не лише апостолів, це є місія кожної людини, яка <coughs> пізнала Ісуса Христа, відчула Його любов на собі і, власне, хоче цю, цю любов поширювати у світі. І от чому мені подобається це свято Матія Апостола? Ми знаємо, що Матія був вибраний <clears throat> на місце Юди. Юди вже не стало. Ісус воскрес, зустрівся з апостолами, сказав, що чекайте на іншого потішителя. Вони чекають в Єрусалимі, але в цьому часі, ну, вони знають, що їх має бути дванадцять, так як дванадцять поколінь Ізраїля, ну, хотілося їм мати, ну, якби, зберегти цю дванадцятку. Правда, щоб це дійсно був такий новий народ, народ Нового Завіту, і вони вибирають на місце Юди когось, і жереб випадає на Матію. Там був Варнава кандидатом, і Матія Варнава – це швидше за все той самий Варнава, який пізніше з Павлом ходив, ну, незважаючи на те, що він не був вибраний апостолом, все одно, <clears throat> як бачимо, звичайний християнин, але багато робив. А от цікаво зазирнути в душу Матії. Да, бо дванадцять апостолів Ісус вибрав, да, і потім якби вийшло, що жереб випадає на Матію, тобто цього дванадцятого, ну, якби вже вибирає не сам Ісус, а, а жереб. Да, і так як у нас, людей, кожний, кожна ситуація надається для того, щоб створити якийсь комплекс неповноцінності, то так само могло б бути і в результаті, ну, в житті Матії, ну, всі апостоли як апостоли, правда, а я отако, правда, ну, е, приший кобилі, вибачте. Да, тобто, <clears throat> ну, по-різному можна на це дивитися, да, але Матія став апостолом. Я так розумію, що він ішов, так як решта апостолів, проголошував Євангеліє, уздоровлював, виганяв бісів, все в нього получалося. Да, і, ну, і, звичайно, він не був вибраний як той, хто постійно ходив з ними, але ну, ось цей момент, що Ісус його не вибрав, правда, міг би заблокувати все. Да, але це є теж, ну, така, такий урок для нас, да, що можна не належати до цих дванадцяти апостолів, а все одно направді робити Божі діла, робити Божі справи. Да, можна так само жити набагато пізніше, ніж жив Ісус, не бачити ані Ісуса, ані тих, хто його бачив, правда, а все одно навчитися цього всього. Тобто, ну, кожна людина крізь всі віки не зможе ніколи сказати, то, то що ж я, я того не бачив, не тоді жив, не тоді народився, нікого не бачив, то я не можу бути апостолом, не можу проголошувати Євангеліє, не можу полюбити Бога, не можу відчути Його любов. Ну, в общем, куча вибачень, правда, пояснень, чому я не можу, і абсолютно, абсолютна відсутність старань, щоб якось це все надолужити.
Розуміємо, що Матія не займався цими дурницями, а просто дійсно повірив, що він був покликаний через церкву, через Духа Божого, який перебуває в церкві, через Бога, який перебуває в церкві, був вибраний в таких, а не інших обставинах. Правда, і нічого йому не бракує. І з цією вірою йшов, проголошував, і дійсно йому нічого не бракувало, і його апостольство було так само плідне, як і всіх дванадцяти апостолів. Тому нехай надихає нас цей приклад і свідомість цього, що не мусимо комусь там заздрити, маємо використати своє життя, свої можливості, свої знання, правда, свої можливості пізнання Бога для того, щоб, власне, робити великі Божі діла. <clears throat> Бо, напевно, Господь, так як допомагав апостолів, хоче на сьогоднішній день допомагати всім, хто тільки за це береться. Ну, питання, власне, хто за це береться. Дякую за, правда, увагу всім, за терпіння. Хто дослухав до кінця, прошу поставити там вподобайку, якийсь залишити коментар символічний, і якщо можна поширити в своїх соцмережах, бо це відразу видно, правда, коли хтось поширить, відразу вибухає, правда, кількість переглядів. Ну, але дякую насамперед за те, що заходите, слухаєте, правда, і щось там ще навіть пишете. Це дуже приємно і дуже мобілізує, бо, бо часом, як немає зворотнього зв'язку, ну, так мало того, що говориш, непонятно до кого, до телефона, да, то ще і часом, і часу не хватає, і втома якась приходить. Ну, одним словом, дякую за, за кожну підтримку. Ну і слава Ісусу Христу!